Лише один раз в році вони спускаються на землю. Венера,
Це тобі за фіську!
Амур,
Зато я влучний. А я ніколи би не подумав, що ви...
Меркурій та Бахус
Для Венери найважливіше підібрати суму. Що, ламається Венера? Може, тобі уроки зняти?
страждатимуть, радітимуть та любитимуть, як люди. Не прогав з ними зустріч у мюзиклі «Одного разу на землі». Вова зі Львова, Людмила Ясінська, Влад Левицький, Друга ріка, Істерика та Скрябін. Відтепер на ді ві ді.